Вишивка – це пісня душі. Емоції та почуття передала на полотно майстриня з Борисполя Тетяна Шевченко. 12 квітня у Державному історичному музеї міста бажаючі мали змогу оцінити виставку вишитих картин та особисто поспілкуватися з Тетяною та її родиною. Незважаючи на фахову технічну спеціальність, Тетяна творча людина, розповідає старший науковий працівник музею Тетяна Гойда.
Людина, якщо має оту потребу творити і ділитися своєю творчістю з іншими людьми, завжди знайде хвилинку, щоб зайнятися своєю улюбленою справою.
Для мене вишивка – це спокій. Я забуваю про всі проблеми та турботи, каже Тетяна Шевченко, та розповідає, коли вперше взяла до рук голку з ниткою.
8 років мені було, я вишила першу салфеточку таку маленьку, а потім вже почала здорову скатерть.
Пильним оком за роботою доньки спостерігає мати, яка передала Тетяні знання та вміння. Катерина Дмитрівна каже, що вишиває разом з донькою та розповідає про картини, що найбільше полюбляє.
Оця робота ось на гойдалці. Коні мені не нравляться. Ми вдвох робили ці. Ми вдвох робили чи шили гори. Гори мені дуже подобаються. Павліна разом шили теж дуже подобається. Ікони отам нові, оце вона бісером уже пошила. О, і ті менші ікони теж.
Директор музею Наталія Йова привітала Тетяну з визначною подією та вручила нагороду.
Вітання і подяку особливо передали, звичайно, з нашого управління культури Тетяні Василівні, майстрині художньої виставки, за сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток українських народних традицій. За підписом начальника управління культури Наталії Валентинівни Погребної.
Серед присутніх були друзі, знайомі та просто містяни, які прийшли привітати майстриню. Подруга Тетяни Олена Парходько розповідає, як на неї впливає діяльність подруги.
Вот вышивка, это что для меня это очень не свойственно мне. Ну, то есть я как-то этого не понимала. Ну вот я приходила там год, два, три, четыре, не знаю даже, сколько лет мы уже знакомы. И вы знаете, даже на меня это подействовало. Даже я уже <laughs> сшила одну маленькую картинку и начала вторую большую вышивать. Так что.
Українська вишивка – один із видів народного декоративного мистецтва. Орнаментальне або сюжетне зображення на тканині або шкірі, виконане різними ручними або машинними швами. Один із найпоширеніших видів ручної праці українських жінок і, зокрема, дівчат. Вишивку вживають в українському народному побуті, передусім на предметах одягу, в основному на жіночих і чоловічих сорочках. Крім того, вишивки поширені на предметах домашнього вжитку, як наліжники, обруси, наволочки, рушники. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».